Слухай, я відверто не так багато знаю про твій бізнес, Андрюха, але хотілося б дізнатися. Я знаю, що ти охренительний фермер. Я просто почув вже. Я дізнався про це від свого кінтяри. Теж звати Андрюха. Інкогніта.
Інкогніто.
Інкогніта. Він каже, що це і яйця, і молоко, і м'ясо, і так далі. А яким чином це, яким чином стосується з твоїм основним бізнесом?
Це основний кластер, тому що щоб виростити курку, або там м'ясну, або м'ясо-яєчну, або яєчну курку, вам треба просто дати їй якісний корм. Корм – це 70, навіть 80% затрати вартості самої курки – це корм. І тобто, щоб я був точно впевнений, що ця курка нормально годувалася, кормилася, я хочу цей корм робити особисто і відповідати за якість перед собою, в першу чергу, і перед клієнтами, що він точно...
Тобто можна точно сказати з повною впевненістю, що ти від самого початку до кінця, у тебе тепер повний цикл.
Ще ні.
А що, чого не вистачає?
Інкубатора.
А що з у тебе елеватор є. Давай половину елеватора, блін, під інкубатор віддамо. Он, бачиш, у тебе стільки місця там є, <laughs> пропадає, скло поставили, будемо робити там інкубатор.
Там не так все просто. От просто не все просто. У тебе має бути власне батьківське поголів'я, курник, який несе яйце, а другий курник, який підростає. Потім ти це яйце збираєш, закладаєш в інкубатор, через 21 день ти отримуєш курча. А це потім ця курка відноситься, втрачає свої.
Почекай, кожен раз курка, я просто не настільки в фермерській темі.
Да.
Скільки раз на місяць, я так розумію, несе курка?
Ага.
Чи через скільки вона несе?
Яйценоска десь порядка 80%. Тобто 1000 курей несе десь 800 яєць в день. Приблизно.
1000 курей, 800 яєць в день.
800 яєць в день. І так, в день.
В день. Тобто курка несе щодня.
Майже, да, щодня.
Оце, уявляєш, <laughs> життя, от це природа зробила. Ти йдеш такий, на... Ні, давайте я покажу, як по цьому виглядало. <laughs> День пройшов таке. Андрюха, привіт. Ой, вибач. Перша пішла Андрюха. Ой, це другий день. <laughs> Зйомка Андрюха, ти мені відповідаєш привіт. Так, я от. <laughs> От радості.
Да, життя таке собі.
<laughs> Да, таке собі життя у курки. Ну, у півника трохи краще, я так розумію, у нього там своя історія.
Трохи, да. 100%, да. Я ж кажу, і корм – це основне, що реально займає собівартість самої продукції, саме нашої курки. Інкубатор потрібен, да, само собою, і він має територіально трохи далі знаходитись, тому що є певні норми. Наприклад, на цій території може знаходитись тільки переробка, те, що зв'язано з кормом. Комбікорм, там, соєва макуха, там, олія, там, куча-куча всього, все, що зв'язано, це тут зав'язано. А якщо ти хочеш інкубатор, він має знаходитись на другій території. Навіть якщо в мене от є ферма, на одній фермі в нас м'ясна курка і на окремій території курка, яка несе яйце.
Ти тільки куркою займаєшся, у тебе м'ясо курки.
Да, мій профіль – це м'ясо курки, да.
М'ясо курки і яйця.
І яйця курячі.
Тобто я завтра